Всім привіт! Ми продовжуємо наш курс «Гітара для початківців». І сьогодні на принципі простих акордів ми розглянемо септакорди. Що ж це таке та для чого воно? Септакорд – це коли до звичного нам мажорного чи мінорного акорду додаємо одну ноту від італійського числівника септіма. В перекладі сім позначається сімкою поруч з акордом. Мажорні септакорди звучать більш різко, зухвало, а мінорні м'яко та прозоро, я б сказав, по-джазовому. Відчуйте різницю. Роль такого виконання дуже важлива, адже освоївши ці акорди, ваше звучання стане більш цікавішим. Як же ж їх грати? Зараз розберемося. На минулому занятті ми розглядали прості акорди. На цьому ж підґрунті розберемо септ. Візьміть ля мінор і заберіть безіменний палець. Вітаю! Все вийшло! Звучить ля мінорний септ-акорд. Тепер мі мажор. І знову прибираємо безіменний. Отримуємо септ. З ре мінором трохи по-іншому, але теж не складно. Вказівним пальцем затискаємо одночасно першу та другу струну на першому ладу, а середнім третю на другому. Готово! В до мажорному септі додаємо мізинець на третю струну третього ладу. Можуть виникнути невеличкі складнощі, але я в вас вірю. Змінюйте акорди по черзі, більше тренуйтеся, а винагородою вам будуть слухняні пальці та чисте звучання. Всім пока, до нових зустрічей!